А ще з американського Levi's офіційного купував таке подвійне замовлення. Вам покажу. Перша позиція — це куртка XL, але на цю ціну не дивіться. Не 81 долар ми заплатили 25 травня, а 48 доларів всього. Це куртка по акції. І ще було окреме замовлення на 4 позиції. Джинси, я так розумію, до цієї ж куртки, можливо, а можливо ні, помиляюсь. Також 85 доларів, на цю ціну не дивіться. Ще одна позиція без фото, 8 доларів, це дитяче вже все, футболки дві. Все це вийшло за 77 доларів. Тобто 84 тут ви бачите джинси, але знижки такі потужні були на Левайсі, що за 77 вийшло ще й плюс 3 позиції. Ви зрозуміли, так? Ось такі джинси, те, що я показував, 501 модель. Куртка, все як має бути, і футболка. Футболка перша дитяча, друга дитяча, знову ж таки, без пакетів. І ще одна така, якої не було тут на фото, бачите, пропущене місце, щось там зламалося на сайті. Ось вона третя футболка, три дитячі футболки. Тобто це все разом вийшло, ну, більше трошки, ніж 100 доларів в будь-якому разі. Якщо порахувати і зрівняти з тим, що у нас в магазинах, в торгових центрах в Україні, ви розумієте, да, там справа йде про ціни в рази вище.